Порівняно з
Доброго дня. Доброго дня, шановні пані журі, доброго дня, учасники майстер-класу. Мене звати Тетяна, я вчитель біології Одеського ліцею номер дев'ять. Я рада вас вітати на своєму майстер-класі. І ви знаєте, коли я готувалася до свого майстер-класу, ем, моя маленька донька принесла свою улюблену іграшку. І тому сьогодні я також хочу вам її показати. Вона називає його маленький гіпо. Він такий, бачите, гламурний гіпо, але насправді, якщо ми його поглянемо з іншої сторони, то він звичайний жираф. Як ви думаєте, на яку тему ми сьогодні з вами попрацюємо? Дуже часто в нашому навколишньому світі речі здаються не тими, ким є насправді. Дуже часто ми зустрічаємо з вами новини, не ті, які є реальними. Наштовхнулись? Ми сьогодні з вами поговоримо про медіаграмотність. Медіаграмотність в освіті нещодавно, проте тема достатньо популяризована, особливо в наш час. Але перед тим, як ми перейдемо до нашого майстер-класу, давайте створимо комфортну ситуацію у нас на майстер-класі, поділимося своїм гарним настроєм, тому я сподіваюся, що він у вас сьогодні гарний. І для цього вам потрібно зараз буде перейти за ку ар-кодом посиланням і е, обрати, з яким же ж настроєм ви завітали на мій майстер-клас. Так, будь ласка, вам видно ку ар-код? Так, переходимо на ку ар-код, обираємо сьогоднішній свій настрій. Так, бачимо позитивний настрій. Так, я вам дуже за це вдячна. Він сьогодні у вас позитивний, отже, наш майстер-клас пройде на високому рівні. Добре, поговоримо тоді ближче про медіаграмотність. Будь ласка, зайдіть за ку ар-кодом та напишіть ваші асоціації або терміни, що ви знаєте про медіаграмотність. В активному посиланні ви можете вставити два слова. Якщо не бажаєте два, то вставте одне.
Так, бачимо перші ваші асоціації – точність. Ще чекаємо. Навички, уміння. Дякую. Що ще знаємо про медіаграмотність? Так, чекаю ваших думок. Якщо поговорити про медіаграмотність, то, звичайно, що, можливо, у вас буде асоціація із поняттям інтернет, із поняттям ЗМІ, так, із поняттям масової інформації, яка зараз достатньо впливає на нас. Але ми громадяни вільної країни, тому маємо бути з вами свідомими і, звичайно, розбиратися в усіх поняттях медіаграмотності, щоб разом із вами формувати медіаосвіту. І свій майстер-клас, який я підготувала, я називаю його «Лайфхаки з медіаграмотності», тому що сподіваюся, що сьогодні разом ми з вами зробимо корисні практичні вправи, які допоможуть вам у майбутньому також створювати цікаві інтерактивні вправи на уроках. Якщо поговорити ближче про медіаграмотність, так як в нашій освіті зараз затверджені так основні компетентності, то, звичайно, в медіаграмотності також розрізняють свої компетентності. Скажіть, будь ласка, чи видно вам демонстрацію?
Видно.
Так, дуже вдячна, тому що у нас немає світла, інтернету, і я хвилююся, щоб все показувалось. І так, стосовно компетентності медіаграмотності. Перша компетентність, їх є основні чотири. Звичайно, що е, у кожній головній компетентності є додаткові. Якщо говорити про розуміння, це перше, коли ви крокуєте на шлях медіаграмотності, ви маєте розуміти усі джерела, які ви використовуєте, і ті джерела, які ви пропонуєте. Адже зараз величезний є вплив ЗМІ, і завдяки новинам, так, які ми отримуємо, а ми отримуємо вже готові новини, ми змінюємо свою реальність, хочемо ми те чи не хочемо. А скажіть, будь ласка, шановні студенти, чи помічали ви таке явище, що коли ви робите, наприклад, якесь посилання в браузері, то коли ви заходите в інший браузер, уже у вас в історії виникають ці твердження?
Помічали?
Так.
Так, звичайно, і іноді ми думаємо, що хтось читає наші думки. А все справа в тому, що ми е, переходимо на такі файли, які називають кукі, і ці файли зв'язують наші соціальні мережі із е, нашими браузерами, і вони знають про нас уже інформацію. Далі це використання. Звичайно, якщо говорити про використання, то це вміння використовувати практичні вправи, тому що все ж таки все, що теоретично, це добре, так, але приймати знання на практиці – це дуже важливо. Тому сьогодні ми з вами повчимося, як будемо орієнтуватися в медіасередовищі. Звичайно, це комунікація. Комунікація у нас створюється завдяки тому, що ми детально та ретельно відбираємо інформацію, створюємо свій медіаконтент та візуалізуємо його, співпрацюємо разом. Ну і, звичайно, це наша стратегія, це те, до чого ми маємо дійти. Ми створюємо собі цілі, відповідно від цього ми можемо проаналізувати свої дії, так, виконаємо з вами рефлексію. Моя методична тема – це формування медіаосвіти з використанням інформаційних технологій та медіа, спрямованих на розвиток креативного та критичного мислення на уроках біології. Якщо поговорити про уроки, то, звичайно, медіавправи – це лише як частина уроку і, і також не кожного уроку, так, тому що розвивати критичне мислення ми маємо всіма способами. Головна ідея взагалі застосування медіаграмотності в освіті – це розвинути критичне мислення, тому що ми живемо і спілкуємося з дітьми, які вже є нового покоління. Ви знаєте, що діти, які зараз уже в школі, які ми називаємо НУШ, це альфа-покоління, і вони надзвичайно розвинуті у світі медіа. Хоч, мабуть, і самі того не знають речей, які виконують, як вони називаються. Для того, щоб розвинути критичне мислення завдяки медіа, ми повинні практикувати активне слухання, завжди перевіряйте інформацію на достовірність, враховуйте більше, ніж одну точку зору, не бійтеся ставити багато відкритих запитань і навчіться розпізнавати фейкові новини. І е, тему, яка сьогодні у мене випала за кейсом, це урок в десятому класі особливості процесів регенерації організмів людини. І я підготувала такі вправи, це філворд, фактчекінг інформації. Також ми з вами сьогодні розглянемо вправу на піктографічне мислення і вправу, яка називається «Подумай двічі», про яку, можливо, ви вже також чули. Перейдемо спочатку до філворду. Що таке, спочатку розповім вам трішечки, що таке філворд. Філворд – це нібито кросворд з запутаних літер, які, коли ви бачите ці літери, ви одразу помічаєте слова. Я вам пропоную так, щоб для зручності, що зараз я виведу цей філворд на демонстрацію екрану, і ви подивитесь разом. Ви можете виконувати це самостійно, якщо наведете на ку ар-код.
Е, Будь ласка, візьміть свої смартфони, наведіть на ку ар-код, вийшли ви на посилання. Вийшли?
Так.
Так. Угу. Бачите перед собою літери. Скажіть, будь ласка, хтось склав уже якесь слово?
Тканина.
Так, молодці.
Гомеостаз також.
Гомеостаз, дякую, дуже влучно. Так, а перше слово, мабуть, вам ще також зараз побачите.
Рівень.
Рівень, так, дякую. Е, значить, Філворд я створювала у додатку е, інтерактивних листів, і це дуже зручно. Е, у практичній діяльності вчителя я використовую цей додаток для практичних робіт е, у, на дистанційних уроках, тому що це дуже зручно. І тут можна ви-, робити абсолютно різні інтерактивні вправи. Ну, наприклад, да, от я, наприклад, вибираю перше слово регенерація, так? Е, можна обрати ті слова, що ви також побачили, так, наприклад, тканина, рівень і так далі. І, звичайно, тут можна також оцінювати ці роботи і відправляти своєму вчителю, що дуже зручно. Взагалі в цьому додатку дуже багато є можливостей, тому якщо вам цікаво, ви можете, е, за-, зацікавитися, так, і спробувати також свої, е, знання. Так, а ми крокуємо з вами далі. Ми попрацювали з вами над філвордом, покрокуємо на другу вправу. Друга вправа – це піктографічне мислення. І ви знаєте, сюди я підібрала ось таке твердження, що було б, коли не було нічого і навіть алфавіту. Ви знаєте, що піктографічне письмо – це перше, в принципі, спроби месенджеру з медіаграмотності, коли ще не було відомо нічого про інтернет. І це взагалі є найдавнішим способом передачі інформації. Зараз я вам пропоную виконати таку вправу. Ми зараз перейдемо з вами на дошку Jamboard і виконаємо вправу. Я буду вашими руками, вашим мисленням, а ви будете мені казати, що я маю робити. Зараз хвилиночку. І тема нашого піктографічного мислення таке. Нам потрібно з вами, так як ви знаєте, що рівні, ну, взагалі регенерація організму людини відбувається на всіх рівнях життя, і один із рівнів, так, який я обрала для регенерації, це клітинний рівень. А зараз на вашому екрані, я сподіваюся, ви вже бачите, З'явився фрейм, де ми будемо виконувати цю вправу. Дивіться, вам потрібно зібрати зображення, де може відбутися регенерація на клітинному рівні. Тобто давайте, наприклад, праворуч відтягнемо всі піктограми, які будуть відповідати до теми регенерації клітин. Якщо ви знаєте, як називається клітина, так, буду дуже вам вдячна. Так, що ми праворуч потягнемо? Хтось знайшов якусь клітину, тобто ми маємо обрати піктограму, на якій зображені клітини. Так, Юлія.
Е, Клітини крові.
Так, клітини крові. Дякую. Ну тут декілька клітин крові. Якусь впізнаєш?
Еритроцити.
Так, еритроцити. Дуже вдячно. Беремо праворуч. Так, давайте я переміщу сюди. Будь ласка, Надія. Ви помітили? Ви помітили клітину?
Так.
Так, яку? Який малюнок? Яку піктограму будемо брати?
М, Напевно, е, та, що внизу зліва.
Так, візьмемо для прикладу нейрон. Дякую. Так, можливо, Карина помітила також тут у нас піктограму, що відображає клітину. А можливо, ви можете сказати, що точно не підходить.
М'язова клітина.
Хто ще може нам допомогти? Хто ще бачить тут клітину? Звичайно, все, що стосується так молекул та органів, не підійде нам для фрейму, тож давайте оберемо ще клітини у людському організмі. Так, у нас тут є ще клітини крові, так, що відноситься до лейкоцитів, це наш імунітет. Це у нас Д Н К підходить до клітин?
Це молекула.
Так, це молекула, тому не підходить. Звичайно, ставимо її ліворуч. Це у нас остеон частина, кістки також не підходять, а ось остеокласти клітини підходять. А це у нас що? Куди поставимо, праворуч чи ліворуч?
Це орган.
Ліворуч.
Так, звичайно. Це орган серця, ми поставимо його сюди чи праворуч?
Ліворуч.
Ліворуч.
Ліворуч. Дуже дякую.
Так, ось таке піктографічну вправу ми з вами використали сьогодні. Вона дуже цікава для візуалізації, а ще з медіаграмотності ви знаєте, що саме зображеннями можна змінювати месенджер, да, те, що ми хочемо, наприклад, розповісти, тому що саме зображення можуть вирізатися і посилатися саме в певному контексті, або можуть доповнюватися різноманітними підписами, що можуть змінювати емоційний форм та забарвлення. Так, перейдемо до наступної вправи, і вправа називається факт-чекінг інформації. Так, у нас всі новини йдуть з фактами, але ми повинні довіряти тільки тим джерелам масової інформації, які є перевіреними, але навіть їх потрібно перевіряти. Тож, тема у нас регенерація, так, в організмі людини. Я попрошу вас перейти за ку ар кодом. І також зараз відкрию на демонстрації. Ви можете перейти активно за посиланням і проходити вправу самостійно, але також зараз я зроблю демонстрацію і ми попрацюємо також разом для зручності, тому що так, якщо немає світла, то за телефоном не можна перейти, <laughs> як у нашому випадку. І так, наше завдання вказати факт, фактичні судження про регенерацію в організмі, правдиві вони чи ні. Тобто вони є правдиві або є фейком. Так, хтось перейшов?
Так.
Так, ось в мене також відкрилось. Отже, як ви гадаєте, регенерація – це процеси відновлення організмом утрачених або пошкоджених частин. Це факт чи фейк?
Факт.
Так. Також додаток для вас не новий, ви його точно бачили, зустрічали, і він дуже зручний також для перевірки. Давайте далі. Термін регенерація запропонував Карл Лінней. Факт чи фейк?
Фейк.
Так, звичайно. Так, дякую. Регенерація є загальнобіологічним явищем і відбувається на усіх рівнях організації життя.
Факт.
Так. Регенерація притаманна для кожного рівня життя, так, починаючи від молекулярного до організмового.
Так, я, мабуть, щось натиснула швидше, ніж прочитала. З культури стовбурових клітин можна отримувати клітини різних типів тканин. Це факт чи фейк?
Факт.
Так, звичайно, це факт. Добре. Зупинимося на цьому моменті. Далі ви зможете самостійно продовжувати цю вправу, звичайно, в кінці побачите результат. Перейдемо далі. Це у нас був фактчекінг інформації, а далі ми переходимо на цікаві твердження і вправу, яка називається «Подумай двічі». Мабуть, ви знаєте, скільки б не було кому років, все одно ми зустрічаємо терміни, з якими знайомимося ми найперше. Якщо ви будете використовувати таку вправу для своїх учнів, то, звичайно, на уроці потрібно спочатку розповісти, що таке факт, що таке маніпуляція, що таке hate speech або clickbait. Зустрічаємо ми, в принципі, ці терміни в інтернеті, і якщо ви будете працювати з медіаграмотністю, то ви з ними також зустрінетесь. Отже, факт – це подія, що відбулася в дійсності, це дуже коротко я вам розповідаю. Маніпуляція – це приховане впроваджене, впровадження суджень, да? Це коли, наприклад, через іншу людину говорять фактичні дії. Hate speech – це мова ворожнечі, це будь-яка комунікація з формою агресії або неправдиво. Ну, коли кажуть, я купила в супермаркеті поганий помідор. Або клікбейт. Клікбейт – це взагалі те, що часто ми зустрічаємо у пошукових е, стрічках новин. Це заголовки, які завжди нас змушують, наприклад, натиснути на нього. Да? Ви розумієте, що якщо якась там сенсаційна назва, то ми швидше перейдемо за цим посиланням, аніж це буде написано якось примітивно. І для цього ми також зараз я перейду на дошку Jamboard, ми перейдемо на фрейми і розташуємо відповідно стікери, які відносяться. Так, мені тут потрібна буде ваша активна допомога, тому я сподіваюся, що ви попрацюєте разом зі мною.
Шановна пані Тетяна, у вас закінчується час.
Так, добре. Так, і ось, наприклад, у нас є стікери, у нас є факти і маніпуляції. Якщо ви прочитаєте стікери, ми можемо їх розташувати. Що відноситься, як ви гадаєте, на вашу думку, до фактів або що відноситься до маніпуляцій? Хтось щось побачив?
Наприклад, як ви думаєте, личинка амбістоми аксолотля регенерується як ящірка? Це буде маніпуляція чи факт?
Факт.
Ні.
Маніпуляція.
Так, вона вподобає себе, да, до ящірки, наприклад. Або фізіологічна регенерація є проявом самооновлення.
Це, напевно, факт.
Так, напевно, факт. Якщо ми перейдемо до наступної фрейд, там, де в нас є hate speech і clickbait, давайте розберемо по одному стікеру. Людські тканини трансплантують, трансплантують тваринам. Це що?
Hate speech.
Hate speech – це мова ворожнечі. Це там, де говорять щось не дуже добре. А це сенсаційний, да, такий заголовок, який буде змушувати нас туди перейти. Клікбейт, так? Або, наприклад, погане серце пересадили малюку. Це буде у нас
М, Hate speech.
Hate speech.
hate speech, правильно, тому що погане серце не можуть пересадити малюку. Добре, дякую вам за активну співпрацю. Отже, ми сьогодні попрацювали з вами з навичками медіаграмотності, тому сміливо можемо використовувати це в медіаосвіти і пам'ятати, що дитина не в змозі самостійно одразу розібратися у своєму потоці медіаінформації, навчитися критично мислити стосовно медіатекстів, але ми можемо почати робити це разом. Також тут деякі посилання на роботи моїх учнів, які ми використовуємо на уроці, які вони самостійно, вони знімають ток-шоу, вони у мене працюють стосовно сторітелінгу, вони створюють соціальні мережі біологічним героям. Багато є інформації цікавої, якщо вам буде цікаво. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що навички, які ви сьогодні отримали під час мого майстер-класу, будуть вам корисними.